І проходить нормально, але
Добре. Що так, кладіть його просто, що там.
скажеш, коли готовий. Можна. Головний тренер футбольного клубу «Chornomorets Odesa» Олександр Кучер. Пане Олександр, в першу чергу вітаємо вас з перемогою і коротко коментар по грі.
Дуже дякую. Розуміли, що буде дуже важка гра, нас очікувала, але по першому тайму так не скажеш. Ми що, вололоділи повністю ініціативою, преимущество було, багато було моментів, зробили біля воріт суперника, але реалізація хотілося б набагато краще. В другому тайму почали робити непотрібні фоли, привели команду супернику в штрафний майданчик і, скажімо, там моментів якихось не було, але таке напруження десь воно присутнє було. Молодці, забили потім другий м'яч, в принципі, гра була вже зроблена.
Забили вже в кінці другий м'яч, фактично, скажімо так, закрили цей поєдинок під фінальний свисток. Але в другому таймі дійсно гра не дуже складалася, ну, так якби вам хотілося. Чи готова була до цього команда? Ви налаштовувались якось по-особливому на Поділля, розбирали його?
Так, ми готувалися, ми розуміли, що у нас буде багато довгих передач, починаючи від Юрчака, що ми знаємо, що він б'є в штрафну, і там вже зразу нав'язується якась боротьба, да, опасний момент, м'яч куди не відскочить, вже буде момент. Але
Нижньої частини турнірної таблиці минулого сезону, якщо брати, наскільки готові ви, готувались до такого рівня, чи він чимось відрізняється сильно від того, що очікували, чи здивували ці команди?
дивуватись не треба, ми готуємося до кожної команди окремо, ми йдемо від гри до гри, ми не дивимося, хто він на якій був частині турнірної таблиці колись. Це новий чемпіонат, і кожна команда, вона готувалася по-своєму, там зміни є, і хто на якій позиції опиниться далі, тут не можна так рахувати. Всі команди додому, ми розуміємо, западенські команди, які ми знаємо своїми характером, бійцівськими качествами, вони завжди до останнього б'ються. І так само було і з Нивою Тернопіль вдома. Ми розуміли, що ці ігри дуже важливі для нас, вони будуть дуже важкими. І під них ми кожну гру окремо ми готувалися до них.
Склад команди ваш в міжсезонні достатньо так оновився, можна сказати. Як ви думаєте, наскільки команда готова, на скільки відсотків готова вже зараз в процесі?
Ну, важко зараз говорити про там 100%, да, нашої команди. Перш за все, хотілося б, щоб хлопці впізнали, скоріш за все, один одного, зрозуміли, хто як поводиться, як грає, що вони зігралися, що від цього буде дуже багато залежати розуміння на футбольному полі, чого нам зараз не вистачає.
Вигравати в кожному матчі приємно, звісно, але чи стоїть конкретне завдання зразу повернення в УПЛ?
Наше завдання перемагати в кожній грі, я ж кажу, готуватися до суперника окремо до кожної гри, тому що ми розуміємо, нам буде дуже важко.
Дякую.
Дякую вам. Успіхів. До побачення.
Щасливо.
Так, автобус видно, так?